Мужня людина, герой, справжній українець, хоробрий воїн та кращий командир. Так про Станіслава Парталу говорили присутні під час церемонії відкриття пам'ятної дошки в знак вшанування його пам'яті. Станіслав Партала, позивний «Метро», воювати пішов ще у 2014-му. На його рахунку багато успішних бойових операцій, низка нагород за мужність і героїзм.
Прийшла війна у наш дім, і він захищав нас, захищав нашу Україну, захищав Маріуполь. На його рахунку сотні бойових виходів, спасення життя своїх побратимів. Це легендарна людина, легендарний військовий, справжній герой.
2 березня 2022 року під час виконання бойового завдання командир взводу лейтенант Партала отримав важке поранення, але попри це продовжив керувати боєм, зумів вивести підрозділ з-під вогню. На жаль, лікарям не вдалося врятувати життя командира. Станіслава немає вже 1,5 року, говорить його дружина, але у рідних, друзів і побратимів таке відчуття, що він десь поряд, він з нами.
Вірний друг, хоробрий воїн, люблячий чоловік, турботливий батько, син та брат. Його девізом по життю було ніколи не здаватися, не зупинятися на досягнутому та не боятися викликів долі, бо вони дають нам змогу стати сильнішими.
Станіслав Партала став зірцем мужності і незламності для багатьох людей, які його знали, і прикладом для побратимів.
Багато хто з нас рівнявся на Стаса, рівняється і буде рівнятися. Тому що це була людина, яка дійсно все робила не тільки словом, але й ділом. Я хотів би, щоб всі присутні і взагалі всі його друзі, молоде покоління продовжувало рівнятися на таких, як Стас, на дійсно таких справжніх скромних героїв.
Загалом таких меморіальних дошок у Харкові буде встановлено 23 загиблим героям, випускникам харківських шкіл. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Станіслав Гришко, Андрій Паколов. Харків. Новини.